Еу.
Ах, нарешті вихідний. Думала, куди поїхати. Пошарилася я в інтернеті, знайшла ну дуже цікаве місце. Ви зі мною поїхали. А їдемо ми сьогодні до столиці нашої неньки України. Відстань між Вінницею та Києвом становить 268 кілометрів. Дорога зайняла у нас приблизно 3,5 години, з зупинками на каву та припудрити носик. Що, думаєте, блондинка і приїхала в Київ на шопінг? І я вас прошу, цього добра і в Вінниці вистачає. Але саме в цьому торговому центрі знаходиться найбільший залізничний макет в Україні. Тому мощуйтесь зручніше та отримуйте задоволення. Ого, які великі! Дівчата, спеціально для таких, як ми, щоб не заблукати серед бутіків, є вказівник. Пішли!
І так, зараз ми вам покажемо збірний образ нашої країни в мініатюрі. Наш проект розпочався з того, що був невеличкий клуб моделістів, в який входив наш креативний директор Павло Гущин. Вони всі об'єдналися, і наш Павло Гущин вирішив, що було б круто відтворити такий великий проект, тому що в кожного з них був свій модульний макет, але не було такого великого проєкту, тобто збірний образ нашої країни в мініатюрі. Він взяв за ідею це, і через 2,5 роки зі складом в 40 осіб ми відтворили ось такий макет.
Уявіть собі, що ви стоїте перед мініатюрним містом, де поїзди рухаються по рейках, автомобілі їздять по дорогах, а маленькі фігурки людей займаються своїми справами. Це не просто статичні моделі, це справжнє живе місто в мініатюрі, де кожна деталь продумана до дрібниць.
На макеті майже всі об'єкти – це точні копії об'єктів з нашої країни.
Що я знайшла? Віадук у Ворохті. Я там була і навіть відео можу показати.
Зараз він не функціонує, його заміняє міст Дублер, але в нас на макеті він як історична пам'ятка. Також на макеті можна побачити дуже цікавий вітряк з село Пустовіти Київської області, який побудував українець Кузьма Дрига. Він декілька років працював мельником в Голландії, йому дуже сподобалась ця ідея, і він вирішив відтворити її в нас в Україні.
Уявіть, тут настільки все деталізовано, що можна у вікні побачити справжніх людей. Що це вони там роблять?
Олеський замок, який можна побачити отам, це, напевно, найдеталізованіший об'єкт на макеті, тому що він відтворений в точності з усіма картинами, людьми, шпалерами і так далі. Цю частину макету зазвичай ми називаємо захід нашої країни через такі типові будиночки для заходу. Але також тут можна побачити церкву Миколи Набережного, яка знаходиться на Подолі в місті Київ. Також вокзал Івано-Франківськ. Тут в нас знаходиться Віялове депо, місто Сновськ, це Чернігівська область. Віялове депо слугує для того, щоб локомотив не робив великий круг, тобто він заїжджає на віяло, його розвертають в ту сторону, в яку йому потрібно їхати, і він собі їде.
Мобілізація в Мініленді йде по плану. Це ж вони машину купують, так?
Також на нашому макеті є Бескидський тунель, нова його версія та стара одноколійна. В реальному житті вона становить приблизно 1764 метри. У нас на макеті це приблизно 3,5 метри.
Я була на Синевирі, і ніякого підводного човна там не було.
Це перший стаціонарний кінотеатр в Києві, який знаходиться на станції метро Житомирська. Зараз він не функціонує, але на нашому макеті він відтворений такий, як він був в реальному житті. В макеті день змінює ніч, як ви можете побачити, цикл триває 24 хвилини, тобто приблизно 4-5 хвилин ніч і 20 хвилин день, як в реальному житті. Вночі можна побачити інтер'єр у будівлях та навіть чим займаються маленькі чоловічки у вагонах. Також на нашому макеті є Трипільська теплоелектростанція, яка знаходиться в місті Українка Київської області. На жаль, зараз вона не функціонує через влучання ворога, але на нашому макеті вона відображена така, як була до всіх цих неприємних речей.
Центр керування експозиції дуже мені щось нагадує. Точно, апарат на студії телеканалу «Віта».
На цих моніторах в нас знаходиться програма Train Controller, з якою керують поїздами. На цьому екрані в нас знаходиться програма Car System, з якою керують машинками. Також програма, яка відповідає за день-ніч, музика і, відповідно, камери, за якими ми відслідковуємо аварії, ДТП і так далі.
В основному воно працює все в автоматі. Машинки, вони мають кожна зарядку. Під макетом знаходяться зарядні станції для автомобілів, а також тіньові станції, де відпочивають поїзди. В дорозі вкладено сталевий провід. Кожна машинка має поворотну вісь з магнітиком, поводочок з магнітиком. Куди веде провід сталевий, туди їде машинка. За це все відповідає вже макет. В макеті є також стрілки для машинок, які переводять з одної проволоки на іншу. Бувають ДТП в зв'язку з працюванням поводків, або щось може попасти під колеса, також бруд може намотати. Тоді машинка вилітає з свого маршруту, може попасти під трамвай, під поїзд. При цьому інколи і пошкоджується.
Може здатися, що всі машинки рухаються хаотично, але у кожної машини є свій маршрут, який при бажанні можна змінити.
Також в нас можна пройти квест. У нас вже їх було немало, 9. В чому суть квесту? Вам треба знайти 11 цих персонажів і сфотографувати їх на телефон. Коли будете виходити, покажете на касі. Якщо все знайдете, отримаєте солодкий подаруночок.
Я її шукаю, щоб стендап записати, а вона пасхалочки шукає.
Припарковане НЛО я знайшла, йду шукати інопланетянина. Якщо ви хочете відчути себе Гулівером і Шерлоком Холмсом одночасно, вам сюди. Відмінне почуття гумору організаторів не залишить вас байдужими при проходженні квесту. Де цей інопланетянин? А підскажете, де інопланетянин?
Ні.
Це нормально?
Еу.